Вітаю вас! Презентую вам сьогодні однокімнатну квартиру на Академічній, це Тимофіївська, чотирнадцять. Квартира в оренду в світлих тонах. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Так, ходімо. Ми е, куди йдемо? На балкон, звісно. Вийшли ми з кухні. На кухні у нас всі меблі, техніка, що потрібно для проживання. Це холодильник, е, мікрохвильовка, пральна машина є у нас в ванній кімнаті, велика, великий тут балкон такий. Це у нас третій поверх шести. Вид на все академічне, там у нас тролейбус по колу і дуже там вночі класний вид. Той, хто знає академічний, там на все місто відкривається такий нічний вид. Скрізь у нас повністю підлога в плитці, скрізь, навіть в спальні йде підігрів підлоги. Двоконтурний котел Протерм. По світлу тут взагалі електрик дуже старався, прям скрізь детектор. От ідемо там, вони економні. Виключились, прийшли, включилися. Ну, ванна кімната, пральна машина. Все дуже оздоблено красиво. Скрізь плитка і на стінах. Одна, одна стінка тільки в шпалерах, навпаки. Е, спальні місця в спальні теж двоспальне ліжко і для відпочинку диванчик. Сіли, відпочили, прилягли, поспали. Тут ми спимо, там ми їмо, називається. Е, що, вид вам з вікон те же саме, що і з балкона. Все красиво. Тут ми побачили батареї газові. Ну і все, да? Кондиціонер на обігрів і на прохолоду. Все, що треба, все показав. Ціна на даний момент, це у нас травень двадцять п'ятий рік, шістнадцять тисяч гривень. Але запрошуємо до перегляду.